Сніжок. Не знаю, святого Валентина всіх. Сьогодні п'ятниця, крім того. І я швиденько біжу на курси. Потім повернуся, напевно, що трішки приготую. І покажу тортик, покажу, що купила. А поки що зима. Я вам скажу, сніжок це добре, менше сирості. Бачите, як ой, ну, класно. Трішки. Подивимося, як там буде в Каселі.
Тож, сьогодні День Святого Валентина, я прийшла з магазину, взагалі з курсів. Буду зараз щось готувати. Зараз покажу просто розпаковочку, щось купила, дещо купила. І буду з вами ділитися тим, що буду готувати. Так, по-перше, купила яблучка. От кілограм яблук буває по 4, буває по 6, буває по 8, в залежності від величини. На даний момент Forever вони по євро 55. Тобто це, ну, так звана акція, але вони чомусь різні. Тому, вибачайте, що так тарабаню, просто залізна фруктовниця. Тому будемо довше їсти, я б так сказала. Так, і одразу ж, я вже насобачилася, папір до паперу. Це, напевно, вже буде заложене в голові протягом достатньо великого періоду часу. Зараз покажу ще. Купила ось таке печиво, якраз 100-400 грам, що казала по акції, тут 400 грам, євро 49. Буду зараз робити невеличкий тортик, бо маю рікотту, не знаю, як то буде. Маю, це походу маскарпоне, і маю, не знаю, чи показую взагалі, бо я так показую, так. І купила Філадельфію за 88 центів, теж була акція, вчора купила, ніколи не пробувала таку, зараз покажу вам. Так, здалеку достаю. О, може покажу, може й покажу. Так, з другого боку стало. Дивіться, яка краса. І буду це все змішувати і буду перекладати. І, звичайно, вже буду не в чай розмочувати печиво, а в капучино, тоді буде зовсім інший смак. Дивимося, що це таке є, бо, якщо чесно, я взагалі... Так, ну, мало би бути, типа а-ля маскарпоне. Аля, не аля. Зараз дивитися будемо. Як воно довго розпечатувати то все. Сьогодні прийшла, а в мене такий величезний лист мені прийшов. Грубезний. Ой, який класний ця ляля. О, боже, так, це і рікотта. О, дивіться, яка краса. Так що будемо робити. Зараз я це поки що закриваю, покажу вам просто продукти, які купила, і будемо далі продовжувати. Купила огірочок. Цього тижня в Алді огірочки по 99 центів, тобто є сенс. Купила Ось такі міні-фрікадельки. Вони от зі знижкою, бажано їх з'їсти. Я планую сьогодні варити картопляне пюре. Не зовсім така, знаєте, страва для Дня Святого Валентина, але їсти щось треба. Картопля в мене є, тому буде багато картопляного пюре. А якщо лишиться, зробимо якісь вареники, якщо в мене буде сила і бажання. Далі взяла ось такі, знову ж таки, томати. Тут на них теж акція 500 грам. Хоча через тиждень, не наступний тиждень, а через тиждень буде крутіша акція, буде під кінець місяця акційна пропозиція, де 500 грам буде по 99 центів. Я вже дивилася майбутню акційну цю брошурочку. І взяла, дивіться, ось такий величезний гауда, показати вам, що це гауда, показати. Кілограмовий, 5,99 кілограм. Рахуйте, якщо я беру сир, самий дешевший, там різноманітний, я беру його по євро 99, там, мені здається, 250 грам. То це точно набагато краще. Він же порізаний, дивіться, як багато. Кілограм гауди. Ну, це круто, як на мене. І так, зараз я буду починати, як завжди беру таку штучку. Так, мені дуже треба, потім я маю що викидати. І зараз буду тоді починати робити, ставлю на капучинко, це все потім повиношу. Так, так, так. І будемо зараз тут що робити? Все змішувати. У мене є, ой, зараз покажу вам, похвалюся. Така класна спеціальна штучка. Я, правда, не знаю, чи її вистачить, щоб вона не була дуже тоненька, але, можливо, так воно і краще. Не хочу брати чужу, маю свою, тому таке. Зараз включаємо капучинку, роблю собі. Що мачати печиво? Капучино роблю таке, щоб мачати, відповідно, уже не настільки треба багато ложок. Якщо беру пити, то я роблю взагалі-то на 4 ложки на чашку, а так даю 3. Печінка ось таке, беремо завжди в Реве. Якщо беремо в Алді, то воно подібне, воно з карамелькою. Але скажу вам те, що в Реве воно набагато, набагато смачніше. Тут і зараз будемо збивати крем, поки воно тут все. Зараз ми крем, ну що крем? Зараз я, напевно, крем теж змішаю 3 штучки ці. Вибачайте, почало шуміти. Тяжко вибачаюся. Зараз ми.
Так. О, клас. Рікота, ну сирочок, ану. М'який сир. Просто шик. Просто ням-ням. Ну, не знаю, з чим порівняти. Воно подібне до нашого творога. Я перший раз їм рікоту, до речі. А це такі маскарпоне. Рікота, боже, подібна до нашого творога, але не відчувається зернистості. Але сам кислий такий смак от, творога відчувається. Ау, наляпала на себе свинтус ще той. Зараз викидаємо. І додаю до цього і масло. Зараз її гарно перемащу. Бачите, якраз поки закипить водичка, я це все перемащу, але мені треба, в принципі, не гарячого дуже. Я лишаю її. Мені треба, в принципі, самого капучино прохолодного, тому що то не добре, коли буде печиво в гарячому мачене. Зараз. Оце дивіться. І зараз я так, зараз засипаю. Будемо дивитися, чи потрібно ще буде солодкого чогось чи ні, тому що реально не знаю, оскільки Філадельфії, скільки її? 175 грам. 175 грам шоколаду. Пробую. До речі, дуже прям шоколадне. Прям аж занудко, мені здається. Прям така шоколадна, мега шоколадна паста. Але скажу вам, що я брала таку мілку. Це не зовсім паста, там прям паста. А це все-таки, як не крути, прям сир. Зараз пробуємо. Ой. Сьогодні вперше, до речі, є трошки розчарування, розкажу вам. У магазині сьогодні вперше не змогла знайти ціну і використала фразу, яку ми вчили на курсах, скільки це коштує. Я сказати то сказала. Мене навіть, в принципі, зрозуміло. Не зрозуміло чого, але зрозуміло. Але відповідь я все-таки не зрозуміла. І це трішки печально, але я розумію, що це початок і скажу вам так, що вони швидко говорять, якщо вони повторюють і відділяють євро від центів, ще окей. Якщо не відділяють, дуже важко. Але я вже бачу, що потрібно працювати, над чим потрібно зосередити свою увагу на чому. Так, і, напевно, все-таки не боятися питати. Бо якщо не питати, не починати говорити, то, напевно, ніколи і говорити не будеш. Це печально, як не крути, але це правда.
Тому таке собі. Але я не зрозуміла, розгубилася, потім вже зрозуміла. І тут би хотілося вже, якщо ціна мені підійшла, сказати щось наподобі добре. Я купляю, і я ці слова теж знаю, але з того, що я не зрозуміла на початку, я це не сказала. Тобто, ну, момент такої ніяковості чи що. Але вже як є, початок покладено, я ж знаю ці слова і якісь короткі фрази, в принципі, вже б могла почати говорити. Але, напевно, потрібно через себе якось перейти. Ну, в принципі, скажу вам так. Що подумати, що ще навіть, в принципі, місяць пройшов. Бо-бо-бо-бо. Вроді пройшов вже місяць чи ні? Я щось не можу зрозуміти. Ні, місяця ще не пройшло, боже. Місяця ще не пройшло, 100%. Я ж рахую дні. Сьогодні я писала, що у нас 10-й урок. Тобто, по суті, це 10-й урок. Тому не можна хотіти неможливого, так? Не бажано хотіти неможливого, якщо... Нямка-нямка. Все, починаємо робити роботу. Так, відкриваємо печиво. Бум-бум. Тому скажу вам так, але вже бачу результат. Я принаймні не тільки питаю, я й частково, ну, плюс-мінус, можу зрозуміти відповідь. Але, що сказав мій син, оскільки він вчиться швидше, і по ходу йому написали, що рівень А1 він же нібито пройшов, а він зрозумів одразу. Тобто оці цифри, вони, напевно, досить часто вживають, ну як досить часто, якщо у них вже йде математика, то 100% вони їх вживають. Так? Там вже цифри. Тому я вам скажу, ой, зараз, дивіться, малесеньке. Буду довго і нудно бавитися, але вже раз, два, можливо, варто було би, нічого, три, класно, три. Таке собі. Зараз подивимося, скільки вийде. Може, не цілу замощу, а зроблю, знаєте, як посерединці. Зараз буду бачити. Ну, вроді на два печенька мало би стати. Угу. Головне, не дуже сильно до краю пресувати. Отак. Типа буде такий тортик. Печенюха. Печенюха. Щось трошки буде, я вам скажу. Не так все печально. Давайте. Так. Подібне відео вже в мене було. А тоді в мене було. Що в мене було тоді? У мене тоді були савоярді. Зараз на них акції як такої немає. Там їх дійсно було багато, але скажу вам, що це печиво краще. Воно не так мокне. Савоярді, от коли намочити, вони прям розсипаються в руках. А це печенько, воно, знаєте, таке дається на... Все одно хрупати буде. І треба буде, напевно, що часу, щоб воно трішечки пройшло. Так, є. Є. Зараз будемо мазати. Клас. Пробуємо.
Ой-ой. Ай-яй-яй. Угу. Так, трошечки. Воно, виходить, загусте. Чин-чин-чин-чин. Бачите? Треба печиво тримати. Да, але печиво теж розсипається. Під час того, що я... Угу. Воно теж, в принципі, розсипається. Будемо пробувати зараз, зараз, зараз. Хочу розмастити трошки. Бачите, не тримається кубки. Але це добре, значить, десерт буде що? Важко його розмастити. Буде смачний дуже. І м'ягенький. Тобто його можна буде що? Ложечкою. Трошки тут зачепила печиво вже. Бачите, воно вилізло. Може, я його зараз туди запхаю вручну. А може і ні. Зараз. Угу. Отако. Треба просто накласти, а потім розминати. Щоб був якийсь цей. Не знаю, може говорю надто тихо. Зазвичай я говорю голосніше. Але вирішила, що буду вести себе тихіше. Чесно скажу вам так, немає особливого настрою до святкування. Хоча ніби це день закоханих, день квіток. Я навіть і квітки не дуже хочу. Якось воно не до того. Не знаю чого, не можу пояснити. Напевно, я б зараз пішла в кафе, якби все було окей, так? Дома пішла б в кафе на якесь, може, вино, на якийсь хороший десерт. А тут якось воно, не знаю, не знаю, не знаю, не знаю. Ну, десерт можна зробити і самому, хороший, не хороший, зато дома. І, в принципі, без випічки. Заморочуватися не хочу. Хоча в мене була думка, скажу вам так, у мене була думка, тут досить хороша випічка виходить за рахунок того, що вони ніби і борошном так налаштоване, що воно добре виходить, і сам розпушувач сильніший в рази, і виходить таке, ну прям розсипчаста випічка, прям, якщо трошки забагато розпушувача, то прямо капець-капець. Тому воно має сенс. О боже. Дуже велика бавлінка, дуже велике відео. А сьогодні, до речі, досить цікаво. Ніколи не задумувалася, знаєте, коли тебе день народження, наприклад, на день Святого Валентина. І ніби, хоча тут не, до речі, тут немає такої традиції, але я бачила дуже багато мужчин, які несли додому букети квітів. І хто б що не казав, Але це точно не просто так, да? Тому все-таки хочеться думати, що така традиція, напевно, не на якомусь там державному рівні, так? Така традиція особисто зробити приємне одне одному. Ну і не обов'язково це прив'язувати до якогось конкретного дня. 100% не обов'язково. Можна просто, дуже класне, смачне, можна просто-напросто зробити як? На вихідних, у будь-який день. Так само і для подарунка не обов'язково дня народження, правильно? Тому я от дивлюся і розумію, що ми чомусь в цій суєті багато важливого опускаємо і нагадуємо собі, що людина біля нас варта більшого тільки тоді, коли якесь свято, так? І то це виходить, напевно, якщо з непривички, як примусівка, бо потрібно. Насправді це має бути на добровільній основі. Мені так виглядає. Ну, але справа така. Кожного своє бачення. Але кажу, що от це дійсно дивно, коли ми так знецінюємо багато чого і не намагаємося стосунки, напевно, втримати на хорошому якомусь рівні. Переходимо на таке ставлення, знаєте, типу людина коло тебе, вона вже така наскільки рідна, що вже можна її і образити, і тому подібне. Вже можна її там, ну, не дивувати приємно, так? Вже можна не старатися їй сподобатися. Типу, мов, знаєте, сподобався раз. Угу. І по замовчуванню. І вже окей, і вже супер. Отож, це останній шар, дивіться. Тут виходить 6, 12. І лишилося 9 печенюк. Тобто я вже їх не покладу. А тут у нас скільки рядів? Раз, два, три, чотири, п'ять. Це п'ятий ряд. 5 по 12. В загальному 60 печеньок, 69 печеньок. Якось так на 400 грам. Не знаю, як це ділити. Але тим не менше. І оцієї намазки, кремчику цього, в принципі, теж вистачило. Я зараз посиплю. Ой, і вже буду довольна.
Хотіла посипати капучинком, але вирішила, що ж печиво лишилося. І, значить, що ми зробимо? Посипемо печеньком. Дивіться, як гарно воно пісочне, таке досить гарно дається на таку штучку. Ну, в принципі, ця ж форма нібито завелика для такого. Але скажу вам так, як не крути, але все-таки класно має бути. Так, зараз я тут все пороблю. Я думаю, що 9 печенюх лишилося. То якраз 9 печенюх і так на то. Єдине, що пучки вже болять. Дивіться, як класно, бляха-муха. Так хрупає, хрупаючи, хрупаючи. Знаєте, хто каже, процес любить тишину. Ось такий в мене виходить. Мені вже подобається. Правда, краще би, напевно, було не так. Краще би було зробити, натерти окремо і посипати. Але хочеться і кусочками печива, знаєте? Такого плану, як горішки деколи. Є більші кусочки, є менші кусочки. І це круто, і це класно. Просто крутяк. Будемо їсти. Завтра, напевно, уже. Може і сьогодні ще вечором. Не знаю, зараз йду картоплю зварю. Може, ще і сьогодні. А може, уже і завтра. Краса. Щось по краях не сиплю. Та треба сипати, що то я? Боюся, що пересиплю, чи що? По краях треба сипати, сипати, сипати. Ой. Так не договорила.
Забіг син. І трішки якось некомфортно. Коротше, щодо настрою. Настрій взагалі не особо. Зробила оце, тому що, скажімо так, нібито треба. Зараз скажу, що треба, тому що шкода пропадуть продукти, а печенько було по акції. Такий невеличкий, все-таки а-ля тортик. Досить цікаво. А-ля тірамісу. Тепер хоч маскарпоне є. Тоді було а-ля тірамісу, бо не було маскарпоне, але були савоярді. А тут а-ля тірамісу, бо і печиво не то, але я вам скажу, печиво по великому рахунку. Невеликий кусок. Хрупається. Я вам скажу, таке неприторне, нейтральне, нібито шоколадне, але таке вроді як не зовсім. Дивіться, воно вроді шоколадне. Але знаєте, як у нас шоколадного чути печиво? Прям какао. Тут такого відчуття прям какао нема. Тому таке собі. Зараз йду ще трошки маю роботу. Потім ще подивлюся по акційним пропозиціям, досить цікаво. Хоча добре, що я сьогодні зайшла. І добре, що я це все купила. Маємо швиденько вимию тарілочку. І будемо. Ой, як гарно. Святкувати сьогодні, можливо, трішки. Купила яблук, так що будуть, типа, фрукти. Посидимо трішки, можливо. Не знаю, подивлюся. А, до речі, не показала вам тортик. Покажу вам ще обов'язково тортик, який я купила, але морозивний, мені здається, він з морозива. Думаю, чи варто? Тож, наразі все. Іду я несу в холодильник. Тільки перекособочився, бачите?